З матеріалів слідства. У другій половині дня другого листопаду двохтисячного року Володимир Шушко з сином їхали на возі, запряженому конем через ліс в районі села Тараща Київської області. Під'їжджаючи до розпуття, вони помітили розпушену землю за півтора метри від дороги. За словами Шушка, вони подумали, що це лисяча нора, та, придивившись уважніше, помітили, що з землі стирчить рука. Саме так знайшли тіло Георгія Гонгадзе. Сьогодні ми повернемось до справи, яка змінила українську журналістику, політику і країну загалом. Ми зібрали невідомі або призабуті деталі, що з роками обросли версіями, мовчанням і страхом. Мене звати Микита Гаврилюк, і у цьому випуску ми покажемо вам хронологію, що ламається на кожному кроці, загадкові смерті, які називали випадковими, а також спробуємо відповісти на головне запитання – чи дійсно ми знаємо, хто убив Гонгадзе? Якщо для вас важлива правда, то підпишіться на канал та поставте лайк, бо саме з таких історій починається відповідальність. Ну, давайте для початку коротко про те, ким взагалі був Гонгадзе. Георгій Гонгадзе народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Тбілісі. Його мати була українкою, батько – грузинським режисером. У молодості він встиг побувати перекладачем у гарячих точках, зокрема в Афганістані. Вже тоді, як для двадцятирічного, він бачив занадто багато. На початку дев'яностих він переїздить до Львова. Закінчив факультет журналістики, писав про війну, про насильство, про геополітику. Не про локальні скандали, а про ті теми, де від правди залежить життя. Згодом кореспондент у Чечні, Грузії, Карабасі. Для багатьох це були далекі конфлікти, а для нього знайомі обличчя, знайомі звуки вибухів.
Тиск був шалений. То, що я своїми очами бачив і приймав сам участь в боях от в останньому тижні за Сухумі, передати складно. Ну, фактично йде війна з Росією. Тобто от на тому тижні тільки в Гудауту прибуло два ешелона з технікою, боєприпасами. Широкомасштабно використовується система ГРАД. Відповідно, є війна з Росією. Це однозначно, як би там Росія не відмазалась від того свого участі в тому, що вона не приймає в тому участь і не допомагає, це все є блеф.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році починає з'являтися в українському телепросторі. Працює на У Т один, потім на С Т Б, веде політичні програми, які не завжди подобаються тим, про кого йдеться. Паралельно він співпрацює з Радіо Свобода, збирає репутацію небажаного журналіста, такого, який не згоден бути фоном. У квітні двохтисячного Георгій Гонгадзе робить прорив у тодішньому медіапросторі, створює «Українську правду» – онлайн-видання, яке випередило свій час. В Україні ще майже не існувало повноцінної інтернет-журналістики, а він уже розумів, саме там буде справжня свобода слова. Це був ризик, але і шанс.
Говорити те, що не звучало в телевізорах, писати про тих, кого не можна було називати, без зайвої риторики, але з фактами, які били в лоб. Ну, ви самі маєте пам'ятати, як це було. До речі, напишіть у коментарях, як ви познайомилися вперше з українською правдою. Тоді це був особистий фронт журналіста, який вирішив не мовчати. У текстах йшлося про корупцію в адміністрації президента, про оточення Кучми, про те, як гроші течуть повз бюджет. Його тексти читали у владних кабінетах, мовчки, але уважно. І Гонгадзе стає надто помітним. З кожною новою публікацією він заходив далі і все менше мав ілюзій. У розмовах із друзями він не приховував, за ним стежать. Його попереджували. Ну, словом, людина свідомо обрала жити як у шпигунському кіно, бо відстоювала свої принципи. Все це в результаті виливається у ту саму трагічну дату. шістнадцяте вересня двохтисячного року, Київ, пізній вечір. Георгій Гонгадзе виходить з дому на бульварі Лесі Українки і зникає. Телефон замовкає, зв'язок обривається, більше його ніхто не бачить.
О двадцять другій двадцять він вийшов з будинку, що на бульварі Лесі Українки, і попрямував додому. На нього чекали дружина та двоє трьохрічних дітей, але вдома він так і не з'явився. Протягом всієї ночі друзі обдзвонювали лікарні та швидкі, але марно. Оскільки він людина відповідальна, то не міг зникнути просто так. Справа в тому, що без нього діти та дружина не могли потрапити до помешкання, так як не мали ключів. Він про це знав і тому поспішав додому.
Наступного дня дружина починає бити на сполох, телефонує всім, кому можна, дзвонить у міліцію, там радять ще почекати. Через три дні вона подає офіційну заяву, але активні пошуки так і не починаються. Справу відкривають формально, уже через кілька днів виходять перші замітки. Зник журналіст, відомий публікаціями про владу. Колеги розуміють, справа не в побуті і не в нещасному випадку. Він просто став надто незручним. Сам Георгій не раз попереджав, що за ним стежать. Говорив про машини, які виїжджають слідом із двору, про знайомі обличчя на вулицях. У липні двохтисячного року він навіть публічно звертається до генерального прокурора.
Я офіційно заявляю про зовнішнє стеження за мною, яке, на мою думку, організоване працівниками правоохоронних органів. Я пов'язую це зі своєю професійною діяльністю і вважаю, що моє життя може бути під загрозою.
Прокуратура на це відреагувала ніяк. І саме ця байдужість призвела до рокового вечора шістнадцятого вересня. Тепер очевидно, що це було не зникнення, а викрадення. У ті дні владі здавалося, що справу вдасться замовчати. Силовикам також. Офіційні речники обережно натякали, що ну може поїхав, може сховався, може втомився. Ну хто знає, люди ж часом зникають. Але одне відчувалося точно – хтось дуже не хоче, аби його шукали серйозно.
Але вулиці мовчати не хотіли. Вже вісімнадцятого вересня під стінами ес бе у, ем ве ес, Генпрокуратури з'являються плакати «Де Георгій?». Це були масові мітинги, і в кожному з них жорстке запитання до системи. І журналіст став символом ще до того, як його вбивство підтвердили офіційно. А через півтора місяці трапляється епізод, по якому цю справу знають і сьогодні. Біля села Тараща батько із сином випадково помічають, що з землі стирчить рука. Поліція приїздить на місце, у ямі знаходять тіло без голови, обгоріле та понівечене. Стан такий, що візуально встановити особу просто неможливо. Але миттєво вся країна розуміє, схоже, що найстрашніші здогадки справдилися. Тіло вивозять до моргу в Таращі. Там теж починається дивина. Труп спочатку зникає, потім з'являється, потім його забирають на експертизу, але не кажуть куди, повертають, знову зникає і так кілька разів. Історію фіксують журналісти «Української правди», що просто ночують під дверима морга. У документах з'являються формулювання на кшталт «вивезено для додаткових досліджень». Але хто, куди, з яким дозволом – ніхто не пояснює. Все виглядає так, ніби хтось хоче виграти час. Для остаточного встановлення особи тіло піддали генетичній експертизі. Спершу в Україні, а потім і за участі іноземних фахівців. Проте родичам не надавали жодних офіційних документів, а звіти залишалися закритими. Парадокс справи в тому, що фактично всі знали – це Гонгадзе, але юридично підтвердити не могли. Голова при цьому ну взагалі невідомо де. Її знайдуть лише через дев'ять років, у дві тисячі дев'ятому. І теж дуже дивним чином, буквально випадково. Причому про місце знахідки і донині невідомо нічого, лише загальна фраза «У лісі під Києвом знайдено імовірні людські рештки». Офіційно череп ототожнюють з Гонгадзе лише у дві тисячі одинадцятому. Тоді ж остаточно і підтвердять особу. Десять років родина фактично не могла нормально попрощатися та поховати свого близького. Ця частина справи із знаходженням тіла у двохтисячному стала однією з найзагадковіших і найглухіших. Наче хтось хотів, аби питання зникло разом із відповіддю. І тут з'являється те, що змінює хід справи. Людина, яка каже, що має записи з кабінету президента, Микола Мельниченко, колишній охоронець Кучми. За його словами, він кілька місяців записував розмови у кабінеті глави держави на диктофон, захований під диваном. Спершу це здається маячнею, але потім фрагменти записів потрапляють у пресу, і в них голос дуже схожий на президента.
Отвезти его в Грузию, по каким? По разговору
Разговору.
Чеченцев украли,
Громадськість вибухає. У ЗМІ заголовки про державний злочин. Під адміністрацією президента мітинги. Сотні людей виходять на акції «Україна без Кучми». Вимагають розслідування, відставки, відповідей. А у владі глуха стіна. Жодної експертизи, жодної реакції. Президент мовчить, Генпрокуратура мовчить, на Мельниченка відкривають справу, чинять тиск, йому доводиться тікати з країни. І починається новий етап. Боротьба вже не за правду, а за техніку. Монтаж, плівки не такі, мікрофон не той. І в цьому технічному гулі то не головне. Якщо бодай частина сказаного реальна, тоді це більше, ніж злочин. Це державне замовлення на ліквідацію журналіста. Але ці плівки так і не стали доказом. У дві тисячі одинадцятому році Печерський суд визнає їх недопустимими. Мовляв, отримані незаконно. І попри те, що вся країна чула правду, це не стало запорукою справедливості. До речі, про суд. Справу Гонгадзе розслідували більше десяти років. І лише у дві тисячі тринадцятому році винесли вирок ключовому виконавцю Олексію Пукачу, колишньому генералу міліції. Його засудили до довічного ув'язнення за умисне вбивство на замовлення. Ще троє співучасників отримали по дванадцять і тринадцять років. Пукач визнав, що особисто душив Георгія паском. Але водночас заявив, зробив це за наказом і не з власної ініціативи. Під час слідства він називає імена, згадує міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка, який, за словами Пукача, і дав йому наказ. Ну а сам Кравченко... Так, а давайте ви ставите цьому відео лайк, а я розповідаю про нього вже через хвилину, бо це, ну, справжня містика. І хоча суд всіх питань не зняв, ми принаймні тепер знаємо всі деталі того злощасного вечора. Про це чомусь майже ніхто не знає сьогодні, але ми можемо майже похвилинно відтворити події, які призвели до вбивства Георгія Гонгадзе завдяки оприлюдненому вироку суду. п'ятнадцятого березня дві тисячі восьмого року апеляційний суд Києва засудив трьох винуватців у викраденні та вбивстві Гонгадзе. Все було так. шістнадцятого вересня четверо працівників ем ве ес Микола Протасов, Валерій Костенко, Олександр Попович і Олексій Пукач ведуть стеження за Гонгадзе. Роблять вони це вже далеко не вперше. Як привід для стеження за Георгієм влітку двохтисячного року використали його ймовірну причетність до збуту наркотиків. Безпідставно. О дев'ятій вечора Георгій Гонгадзе заходить у будинок номер сім по бульвару Лесі Українки. Саме тоді згадана четвірка в службовому Hyundai Sonata домовляється про план. Попович підсадив Гонгадзе в машину, запропонував підвезти. Той погоджується і сідає на заднє сидіння. З обох боків до нього одразу підсаджуються Костенко і Протасов. Спереду Пукач. Машина рушає. Усередині Георгія одразу скручують і починають бити. Пукач використовує гумовий кийок. Hyundai мчить до Білої церкви.
Щоби змести сліди, на ходу змінюють номери. О двадцять третій сорок п'ять вони прибувають у село Сухоліси. Там живуть колишні теща і тесть Пукача. У дворі він бере лопату і мотузку. Далі журналіста відвозять до лісу. Там його роздягають, зв'язують руки і ноги. Спершу намагаються задушити носовою хусткою. Не вдається. Тоді Пукач знімає ремінь з брюк Георгія і вбиває вже ним.
Пукач накинув його на шию Гонгадзе, уперся колінами в область грудей і почав затягувати. У цей час Протасов тримав Гонгадзе за праве плече, а Костенко за ноги. Гонгадзе набрав у легені повітря. За вказівкою Пукача Попович, щоб змусити Гонгадзе видихнути повітря, наніс кілька ударів у область живота. Після отриманих ударів Гонгадзе видихнув. Через стискання шиї петлею ременя у Гонгадзе був зламаний кадик. Почалися конвульсії. Протасов і Костенко тримали Гонгадзе за ноги до самої смерті.
Близько півпершої ночі тіло Гонгадзе підпалюють, потім закопують. Місце приховують гілками і травою. Речі Гонгадзе розкидують по дорозі, щоби збити з пантелику. А от хто потім розчленував тіло і перепоховав його у Таращанському лісі, слідство так і не з'ясувало. Суд прямо встановив, інші працівники ем ве ес знали про незаконне стеження і прикривали його рік за роком. У дві тисячі восьмому році в Житомирській області затримали Олексія Пукача. У десятому розпочався його суд, а в тринадцятому він отримав довічне ув'язнення. Суд визнав убивство навмисним і скоєним на замовлення, але прізвищ замовників у вироку немає. Формальна причина – особиста неприязнь. Ну, тобто так, це перша у світі зафіксована замовна особиста неприязнь. До речі, ось як на вирок відреагував сам Пукач.
Я погоджуся з вироком лише тоді, коли в цій клітці зі мною будуть сидіти Кучма і Литвин.
Це судове рішення поставило крапку в юридичній площині, але в моральній лишило ще більше питань. Так от, Юрій Кравченко, який був головою ем ве ес, коли Гонгадзе вбили, у дві тисячі п'ятому році його мали допитати в рамках розслідування. Але на допит він не прийшов, бо за кілька годин до того його знайшли мертвим у власному будинку. Офіційна версія – самогубство. Але пострілів у голову було два. Так, самогубство з двома кулями у черепі. Одна контрольна, як то кажуть. Якщо пам'ятаєте, що тоді відбувалося у медіа та які чутки ходили, напишіть. Смерть Кравченка – одна з найбільших загадок справи. І водночас найбільш очевидних сигналів. Вона поховала частину сліду. Екс-міністр – єдиний, кого Пукач назвав як людину, що давала наказ. І тепер цієї людини вже не було. Після цього слідство починає рухатись у зручнішому напрямку, без зайвих імен. Але це далеко не єдина дивна смерть. У справі цілий список фігурантів, які помирали за дивних обставин або зникали з радарів. Ну, наприклад, першого серпня дві тисячі третього року до Бориспільського СІЗО потрапляє Ігор Гончаров, колишній міліціонер. Він ключовий свідок у справі вбивства Георгія Гонгадзе.
У попередніх допитах Гончаров уже натякав на те, що знає про замовників, писав листи, заявляв, що вбивство журналіста – це була операція, погоджена на рівні керівництва ем ве ес. дев'ятого серпня вночі охоронці йдуть на стандартний обхід. Коли доходять до його камери, знаходять Гончарова мертвим. Пізніше на тілі виявляють сліди уколів, але офіційна версія, яка з'являється лише через кілька днів, звучить просто – алергічна реакція. Ну, дійсно, з ким не буває. Результатів розтину не показують, рапорт засекречений. І вже після смерті, коли хвиля підозр починає наростати, у ЗМІ з'являються ті самі листи, що їх писав Гончаров. У них прямі натяки на те, що наказ був, що Гонгадзе хотіли прибрати, і що Гончаров це знав, але конкретику написати він не встиг. Були і інші. Дехто з міліціонерів, які могли знати щось про ланцюг наказів, зникають з поля зору. У жовтні дві тисячі третього в автокатастрофі загинув Валерій Ференс, який працював в управлінні карного розшуку і був знайомий з Гончаровим. Офіційно не впорався з керуванням. У дві тисячі четвертому році помирає під час планової операції ще один фігурант справи – майор міліції Андрій Халілов. Його смерть так і не пояснили публічно. Ну і зрештою, сам автор плівок Віктор Мельниченко, колишній співробітник ем ве ес, після початку розслідування виїхав до Росії і більше не з'являвся ні в офіційних коментарях, ні в судових процесах. Ніхто з них не дав повноцінних свідчень у суді. У справі, де фігурує держава, свідки починають зникати як у якомусь трилері, і нікого це чомусь не дивує. Навіть ті, хто залишився живими, часто мовчали або говорили менше на умовах анонімності. Журналісти з «Української правди» згадують, щоразу, коли хтось йшов на контакт, він або відмовлявся перед ефіром, або просив не вказувати імені. Люди боялися і мали чому. Ця справа з самого початку була токсичною для репутації, для посад, для свідків. І навіть через двадцять років вона залишається територією страху. У центрі публічних підозр із самого початку розслідування Леонід Кучма. Саме його голос ніби записаний на плівках Мельниченка, і він став детонатором вибуху. Після появи записів рейтинг Кучми обвалився нижче плінтуса. Розпочалися протести «Україна без Кучми». Вулиці повні, плакати «Хто вбив Гонгадзе» стоять поруч із портретами самого президента. Це був публічний вирок, без суду, але з народним мандатом. Сам Кучма всі звинувачення заперечував, казав, що записи змонтовані, що Мельниченко авантюрист, але в одинадцятому році проти президента таки відкривають кримінальну справу. Вона триває кілька місяців, а потім закривається. Суд визнає докази, здобуті незаконно. Плівки не можна використовувати. Все. Крапка. З того моменту жодного офіційного слідства щодо Кучми. Але в уяві багатьох саме він лишається головним винуватцем цієї справи.
А як вважаєте ви? Напишіть у коментарях. То що ж ми маємо зараз? Справжні винуватці на волі. Україна втратила одного з найвидатніших журналістів. Суспільство так і не отримало правди. Ця історія змінила країну. Вона стала першим справжнім шоком, розслідуванням, у якому фігурують президенти, міністри, силовики і журналіст, який говорив правду. Вперше люди масово вийшли на вулиці не за зарплати чи тарифи, а за гідність і відповідальність. Вбивство журналіста – це завжди діагноз для всієї системи. Але цей діагноз не лікує, бо за останні дванадцять років не було жодного нового гучного допиту, жодного відкритого звіту, і навіть останні новини – це лише обережні натяки. Наприклад, у двадцятому році декілька разів звучали обіцянки переглянути справу. Також з'являлися публікації про нові документи, але далі заголовків нічого не йшло. Висновки? А їх має зробити кожен сам. Тож напишіть у коментарях, ви пам'ятаєте, як усе починалося? Чи ви вірите, що справу ще можна довести до кінця? Чиї імена ви б хотіли бачити на лаві підсудних? Напишіть про це в коментарях, бо може хтось нарешті прочитає. І, звісно, підписуйтесь та ставте лайк, щоби далі говорити вголос і запобігти повторенню подібних історій.